Сьогодні знову нестандартне рішення по збільшенню ємності полімерної батареї. Як я це зроблю, дивіться уважно. В ремонті маю полімерну батарею від ноутбука Lenovo, яка має назву нуль нуль H W нуль двадцять вісім. Вона має чотири комірки з загальною ємністю три тисячі двісті дев'яносто міліампер годин. Комірки нестандартні, зараз зніму оці плівки і я вам покажу, які вони по розміру і як я буду сюди встановлювати свої комірки ємністю чотири тисячі міліампер годин. Тобто було три тисячі двісті дев'яносто, буде чотири. Зараз знімаю це все і показую. Бачимо, що у нас стоїть чотири комірки більших розмірів, ніж мої. З'єднані вони всі послідовно з загальним номінальним вольтажем п'ятнадцять і два вольта. Спочатку, коли клієнт прислав мені розміри своєї батареї, я відмовився. Чому? Тому що товщина його елементів три з половиною міліметра, товщина моїх шість міліметрів. Я сказав, що якщо навіть вони помістяться по корпусу, а вони помістяться, вони не пройдуть по товщині. Що ми з ним зробили? Я запропонував йому взяти аркуш А чотири і набрати ще два міліметри товщиною аркуша А чотири, вставити цю батарею в ноутбук, прикласти два міліметри зверху товщини аркуша і накрити кришку. Якщо ніде нічого не випирає, без проблем беру роб-, батарею в ремонт. Що він зробив? Сказав, все підходить, шість міліметрів йому прокатує. Чудово. І тепер батарейка ця у мене. Зараз що? Відпаюю ці елементи, ставлю свої, перепрошиваю, показую вам готовий результат. Готові подивитися, що у мене вийшло? Я вам показую. Було отак, а стало зовсім все по-іншому. Інша розкладка, але ємність більша. чотири тисячі. Отак воно це все виглядає. Як я й говорив, по товщині шість міліметрів. Майже не виступає два міліметри. Ну, це все з клієнтом у нас обговорено. Батарейку я прошив. Зараз підключаю до прогера, показую вам результат. Заклею це все плівками і віддаю людині. Батарея підключена. Як бачите, вольтаж на прогері є. Зараз в неї вона в процесі калібрування. Заходить в неї два ампера. До речі, я підпаявся до неї своїм роз'ємом, так як оцей стаціонарний має дуже тоненькі отвори і нічим я не зміг туди добратись. Ну і щоб давати два ампера, то голки інсулінові поплавились. Потім його відпаяю, коли це все закінчу. І дивимось зараз вікно С Б С. Бачите, так, чіп нуль сорок п'ять А двадцять, сьогоднішня дата, один цикл, чотири тисячі двісті шістдесят ємність, я зараз записав. Потім по факту вона поміняється, буде чотири сто, ну чотири чотириста, сто вісімнадцять відсотків заряду, от вона зараз в процесі калібрування. В принципі, робота майже закінчена, залишилось її докалібрувати, заклеїти назад на неї плівку і віддати клієнту. Кому цікава подібна робота, звертайтесь.